Світло незламності. Розповідь починається у чудовій країні, де поля були золотими, а річки співали ясні пісні. Люди жили у злагоді, їхні серця були сповнені любові до рідної землі. Та одного дня з далекого краю насунулася велика тінь. Вона хотіла поглинути світло і радість, що панували тут. Але жителі цієї країни не злякалися. Вони знали, що їхня земля – це їхній дім, і вони будуть його захищати. З кожного куточка країни з'явилися сміливі захисники та захисниці. Вони були різними, молодими й старшими, але всіх їх єднала любов до України. Зоряна, хоч і була маленькою, теж хотіла допомогти. Вона збирала квіти, щоб сплести вінок надії для воїнів. Яромир ділився своєю мудрістю, розповідаючи про давні історії стійкості та про те, як важливо триматися разом. Дмитро разом з іншими захисниками стояв на сторожі, їхні серця були сповнені відваги, а очі пильно вдивлялися вдалечінь. Кожен маленький вчинок, кожне добре слово, кожна спільна праця – все це було частиною великого світла, що розганяло тінь. І ось, завдяки єдності та незламності, тінь почала відступати. Світло знову засяяло над золотими полями. Країна знову розцвіла, а її захисники та захисниці стали символом непереможності. Вони навчили всіх, що справжня сила у любові до рідної землі та у єдності.